Австрія, пристойна країна, абсолютно, абсолютно пристойна країна, от навіть інколи така
Так. Поки зрозуміло. Так.
Дуже гарно.
нудна. Да? Отам лікарка під час операції дозволила своїй 13-річній доньці, а вже вас нічого не смущає, да? 13-річна дочка в операційній, тим не менш, вона їй дозволила просвердлити череп пацієнта.
А пацієнт давав згоду на це, я перепрошую?
Що? Що у вас така реакція, я не можу зрозуміти. Ну просто дитина захотіла просвердлити череп пацієнта.
Слухай, на місці, Гріш, на місці пацієнта ти б не був так позитивно налаштованим. Судячи з усього, це ж сюжет рубрики «Шалені історії». От її і ми вам рекомендуємо подивитися.
У Швейцарії злочинець вкрав понад 100 телефонів за раз. Як в Австрії 13-річна дівчинка опинилася в операційній у ролі лікаря. І чому крадія в Лондоні зустріли із захватом? Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Пильнуйте свої телефони і міцно їх тримайте. У світі завівся мегазлодій. У Швейцарії спіймали чоловіка, який вкрав за раз аж 121 телефон. Daily Mail пише, 40-річний румун уже тікав потягом до Італії з валізою, набитою дорогими вкраденими телефонами. Аби непомітно та незаконно переправити гаджети, винахідник замотав їх у фольгу і товсту ковдру. Але це йому зовсім не допомогло. Правоохоронці все знайшли і забрали. Силовики підозрюють, що злодій натирив мобілок на музичному фестивалі у Цюріху. Телефони планують повернути їхнім власникам, а крадію доведеться за все відповісти. Це справжній шок. У Австрії розгорівся серйозний скандал. Нейрохірургиню звинуватили в тому, що вона дозволила своїй дочці підлітку просвердлити дірку у черепі пацієнта. Внаслідок нещасного випадку в лісі 33-річному чоловіку із травмою голови потрібна була екстрена операція. Daily Mail повідомляє, під час хірургічного втручання лікарка дозволила своїй 13-річній доньці просвердлити череп пацієнта. Після інциденту нейрохірургиню та ще одного з медиків звільнили з лікарні. Вони із ще п'ятьма колегами, які були в операційній, перебувають під слідством. Це їм пощастило, що операція минула успішно, буріння стало необхідним, і сам пацієнт після лікування почувався добре і навіть не здогадувався про те, хто і що йому робив. Шокуючі новини про себе він дізнався зі ЗМІ, аж потім поліція повідомила, що він став жертвою експериментів. Пише The Telegraph. Справу розслідують. У Лондоні з'явився Робін Гуд. У супермаркет увірвався злочинець, і доки працівники безпорадно застигли на місці, бандит пробрався до каси, захищеної склом, і почав швидко вигрібати з неї гроші. У цей момент в магазині були і покупці, яким на диво теж дісталися награбовані статки. Daily Mail пише, хтось із покупців крикнув до злодія: «Дай мені десяток», на що той кинув трохи готівки із каси магазину. На підлогу впало 25 фунтів стерлінгів, що викликало крики захоплення в очевидців.
Відео епічної крадіжки в мережі набуло популярності. Коментатори назвали крадія Робін Гудом і навіть пожартували, що він поділився награбованим і так проявив турботу. ЗМІ інформують, що у Великій Британії спалахнула справжня епідемія крадіжок у магазинах і досягла найгіршого рівня. Кохання екстремальне і майже смертельне. У США подружжя настільки захопилося одне одним, що ледь не загинуло. Пара приїхала у парк, зупинила свій позашляховик біля річки і почала займатися коханням. Процес був настільки захопливим, що хтось із них випадково перемкнув важіль коробки передач в положення руху. Автівка почала їхати. Внаслідок цього перекинулась у річку і пішла під воду. Сталося це близько четвертої ранку. Солодкій парочці, на щастя, вдалося вибратися з автомобільної пастки. Тож під час інциденту ніхто не постраждав, окрім автівки, звісно. І за кілька годин з води дістали рятувальники, пише Нью-Йорк Пост.